Ну, дивіться, міський бюджет, який і так ледве хлипає, який несе соціальну місію, фінансує, фінансує комунальні послуги не тільки підприємствам комунальної форми власності, але, на жаль, змушений фінансувати і приватних монополістів великих підприємств, які є власністю олігархів. І ми сесійно, пам'ятаєте, по-моєму, два місяці тому зверталися до великих цих монополістів двох. Будь ласка, міський бюджет фінансує свою частину, ви фінансуєте свою. Відповіді не надійшло. Тепер ми забиратимемо гроші з спорту, з культури, з соціального захисту, там інших статей і віддамо олігархам. Олігархам віддамо. Тому що монополісти не захотіли поділитися. Ми з вами, громада, і всі мешканці мають фінансувати АТО, а олігархи ні. І я прошу медіа. Це важливо. Це важливо. І це треба сказати. І назвати ті, і назвати саме оті два великі підприємства-монополісти. Це є постачання електроенергії, постачання газу. Назвати їх. Тому що має бути чесно все. Хтось гроші рубає, а хтось має від там, де нема, ще віддавати. І кажу, якби ми не зверталися, якби ж ми не зверталися, просили і благали, і приклад показали того, як це робити. Тому що ні водоканал, ні теплокомуненерго, ні Є Р Ц не бере гроші зараз, не буде брати з першого січня гроші за, за оці от, власне, комунальні послуги. Так, Є Р Ц пільги вже має з самого початку, так розумію, АТО. І про це саме треба говорити. Хто обличчям до, до наших, ну, учасників АТО повернувся?